Мариновані кабачки. Зробимо з вами мариновані кабачки, які будуть готові через 2 години. Я потерла пів кіла кабачків на ось такий ножик. Треба, щоб кружочки були як можна тонші. Так в рецепті написано. Чим тонше, тим смачніше буде. Добавила 1,5 чайних ложки солі. Зараз я їх перемішаю і відставлю в сторону хвилин на 10, а сама буду робити маринад. Маринад я зробила. Значить, що сюди треба? 70 грам олії, 2 столові ложки уксусу, 2 столові ложки меда рідкого. Якщо меду нема, можна цукром замінити. 5-6 зубчиків часнику надавила, 1 третю чайної ложки чорного молотого перцю і свіжа зелень. Можна укроп і петрушку. У мене петрушки зараз немає, я покришила сам укропчик. Кабачок наш пустив уже юшечку. Ми його зараз від цієї юшечки будемо віджимати і вкидати у маринад. Все помішали. Дівчата, бомба, ракета, граната. Він уже добрий, цей кабачок, але зараз я його накриваю на 2 години в холодильник. То, що треба. Рекомендую.